Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Офіційних пояснень масових катастроф бойової авіаційної техніки держави-агресорки досі немає. У суботу, тринадцятого травня, російські телеграм-канали повідомили про аварії двох вертольотів Мі вісім та літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять у Брянській області Р Ф, внаслідок чого загинули дев'ять російських льотчиків. Якщо катастрофи чотирьох повітряних суден підтвердяться, це буде найбільша одноденна втрата російської армії від початку повномасштабної війни з Україною. Офіційних пояснень масового падіння бойової авіаційної техніки держави-агресорки досі немає. Т С Ен крапка ю а зібрав головні версії, які розглядаються у мережі. Дружній вогонь. Першою версією, яка з'явилася в українському сегменті соцмереж, було те, що літаки та вертольоти були збиті дружнім вогнем П П О Росії. Згодом цю ж версію обережно підтвердили зет-пабліки. Можна тільки уявити фаховий рівень операторів російської П П О, які не змогли розпізнати свої літаки та гелікоптери у групі літальних апаратів, які летіли на відносно великій висоті у різних районах Брянської області. Наші дрони не бачать і не збиває, свої літаки та гелікоптери збивають, витрачаючи дорогі ракети П П О. Йдеться у дописі Правда Геращенко. Далекобійні ракети української П П О. Оскільки відстань від кордону України до найдальшого місця падіння вертольота у селі Волкустичі Брянської області становить майже п'ятдесят кілометрів, російські диванні воєнкори припускають, що для знищення повітряних цілей було застосоване далекобійне П П О З С У «Петріот», «Несемс» чи С триста. В одному із зет-каналів пишуть про засідку у прикордонній зоні, до якої було заздалегідь перекинуто такі засоби, які дозволили вразити ворожу авіаційну групу. Однак названі установки надто цінні для захисту неба, щоб ризикувати їх встановленням у близькості до кордону з Р Ф, де їх можна легко виявити різними засобами розвідки. Російський телеграм-канал «Рибар» висловив версію, що авіагрупу П К С Р Ф могли вразити з території України модернізовані польські Міг двадцять дев'ять. Мовляв, їх переобладнали під застосування американських ракет середньої дальності ЕЙМ сто двадцять, постачання яких буцімто відбулося без оголошення. Ракети ЕЙМ сто двадцять здатні вражати цілі із дальністю до сімдесяти кілометрів. Телеграм-канали Меш та База написали, що у Брянській області розшукують диверсантів. Очевидно, російські силовики підозрюють, що літальні апарати збили з території Росії за допомогою переносних зенітних ракетних комплексів П З Р К. Однак на одному з відео видно влучання у вертоліт великої ракети, яка за габаритами явно перевищує ракету переносного комплексу. Крім того, опубліковано фото лопаті гвинта, збитого у клинцях вертольота, на якій видно сліди від великих елементів, які відсутні у ракети П З Р К. У Міноборони Р Ф поки не оголосили про причини падіння авіаційної техніки у Брянській області. Наразі єдиним офіційним коментарем, який отримали пропагандисти ТАСС від місцевих екстрених служб, була інформація про пожежу двигуна у гелікоптері, який впав у згаданих клинцях. Однак на відео падіння бойового вертольота видно, що пожежа підлетіла і врізалася у Мі вісім, після чого він задимів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.